Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. День, як правило, буває вітряний і за вітром визначали погоду. Якщо північний – близько холоднеча, південний – до тепла, західний – до скорих дощів, а східний – до ясної погоди. А поки що на заході України день буде сірий і похмурим. Небо затягнуть густі хмари у більшості областей. Попри відсутність сонця, опадів не очікується. Температура вдень коливатиметься тринадцять-шістнадцять, а вночі буде чотири-шість градусів з плюсом. На півночі хмарність домінуватиме над більшою частиною території. Дощів не прогнозується, тож погода залишиться сухою, хоч і досить похмурою. Денна температура чотирнадцять-шістнадцять, а нічна п'ять-сім градусів з плюсом. Східні області зустрінуть день з мінливою погодою. Ранок і вечір будуть ясним, а вдень на небі з'являться хмари, що не затримуються надовго і не принесуть опадів. Вдень повітря прогріється шістнадцять-вісімнадцять, а вночі буде п'ять-сім градусів з плюсом. На півдні України хмари закриють небо і майже не дадуть змоги сонцю пробитися. Лише вранці можливі короткочасні прояснення, але згодом знову повернеться сірість. Дощів не передбачається. Температура вдень триматиметься на рівні шістнадцять-вісімнадцять, а вночі сім-дев'ять градусів з плюсом. У центральних областях пройде хмарність, сіра завіса закриє повністю небо. Лише вранці подекуди прогляне сонце, без опадів. Температура вдень п'ятнадцять-сімнадцять, а вночі шість-вісім градусів з плюсом. У Києві пануватиме сірий задумливий настрій. Небо вкриють щільні хмари, які не залишать шансу сонячним променям. Дощів не передбачається. Температура одинадцять-тринадцять вдень, а вночі буде п'ять-сім градусів тепла. Попереду новий день і нові враження. Хай вони будуть теплими. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!